Ось я стою, на білій сукні пляма, її поставила тоді, коли своєму ближньому не те сказала, не думаючи наслідки які. Ось я стою, і ще одну зробила, я осудом по брату провела сестру, я так необережно засмутила, а та упала, духом знемогла. Вже не одна, чотири бачу плями, о Боже сильний, як же я могла? Я біле плаття з легкістю бруднила, а та упала, духом знемогла. Але почувся з неба дивний голос: покайся і пробачу, убілю, я кров'ю святою все очищу, лиш ти скажи, прости мене, молю. Стою, і по обличчю сльози ллються, і совість вже осуджує себе, я ніби в дзеркало свої гріхи дивлюся. О, милостивий, ти пробач мене, пробач за ті каміння, що збирала, пробач за ті немудрі слова, які не будували, руйнували. Я відповім за геть усе сповна. Господь пробачив, знову все пробачив. Він убілив і білосніжний став наряд, немов перлина ясно засіяла я у Господніх люблячих руках. О мій Ісус, так ніжно пригорнуся, і на грудях твоїх спокій я знайду. Я щиро та сердечно посміхнуся. Я знаю, лиш з тобою все пройду. Амінь.